Сталінська епоха є жахливим, жорстоким часом. Подумати тільки. То розстріли, заслання, гарячі путівки до ГУЛАГу були чи не щоденною рутиною. Горезвісні НКВСшні трійки, що розстрілюють без суду та слідства, на довгі роки стали однією з улюблених причин затятого наругу уряду Сталіна. Ось тільки, як водиться, у правди завжди дві сторони. Наскільки була страшною ця епоха? 30 липня 1937 року розпочався жахливий період сталінських репресій. Запрацювали трійки НКВС. Указом голови НКВС Єжова вони отримали право ухвалювати вироки антирадянським елементам без рішення суду. До кінця осені 1938 року в СРСР було заарештовано понад 2 мільйони осіб. 700 тисяч з них розстріляли. Складалися із трьох осіб – начальника, секретаря обкому та прокурора. Звідси і назва «трійка». Як правило, працювали у позаурочний час, після основної роботи. Свою діяльність вони здійснювали відповідно до оперативного наказу Народного комісара внутрішніх справ СРСР. Трійки могли засуджувати заарештованих осіб до розстрілу та ув'язнення до таборів або в'язниць на строк до 10 років. Для кожного регіону Радянського Союзу встановлювалися ліміти цих заходів покарання. Вироки до розстрілу виконували з обов'язковим повним збереженням у таємниці часу та місця приведення. Про вирок не знали навіть родичі, їм йшлося лише «в тюрмі не значиться». Згодом з'явилася фраза «10 років без права листування». Рішення виносилися трійкою заочно, за матеріалами справ, які подаються органами НКВС, а в деяких випадках і за відсутності будь-яких матеріалів, за списками заарештованих. Процедура розгляду справ була вільною, протоколів не велося. Характерною ознакою справ, що розглядаються трійками, була мінімальна кількість документів, на підставі яких виносилося рішення щодо застосування репресії. У картонній обкладинці з друкарськими написами «Цілком таємно зберігати вічно» зазвичай складались такі документи: постанова про арешт, єдиний протокол обшуку та арешту, один або два протоколи допиту заарештованого, обвинувальний висновок. Слідом у формі таблички з трьох осередків йде рішення трійки, яке не підлягало оскарженню. Як правило, фінальним документом у справі був акт про виконання постанови. Весь процес розгляду справ судами-трійками НКВС з перших днів їх існування був по-справжньому поставлений на потік.
Лише за ніч місцева трійка виносила 1500 вироків. При цьому, за розсекреченими архівними документами, більшість цих вироків були розстрільними. Список вироків не був різноманітним, трійка довго не зупинялася. Засуджений міг піти, якщо пощастить, або за другою категорією – трудовий табір чи в'язниця, або ж по першій – розстріл. Вироки виконували того ж дня. Звичайно, ніякому оскарженню вони не підлягали. Весь розгляд у кожній справі тривав у середньому 5-10 хвилин. При цьому, виходячи з положення указу, розстрільні вироки повинні були виконуватися з цілковитою безпекою в найсуворішій таємниці як часу, так і місця їх приведення. Таким чином, тисячі людей просто зникли без сліду. Після антирадянських елементів жертвами Сталіна 37-го року стали самі чекісти. Відомо його висловлювання: «Чекіст має два шляхи – або на підвищення, або до в'язниці». Насправді ж було ще дужче. Єжов, який змінив Ягоду, розстріляв увесь генералітет НКВС, усіх комісарів держбезпеки. Вождь побоювався своїх чекістів. Відмінно організовані, спаяні корпоративною ідеологією, умілі конспіратори, вправні вбивці, вони здавались йому ідеальними змовниками. Комісарів держбезпеки катували, потім розстрілювали. Лейтенанти НКВС, які щойно отримали звання, ставали республіканськими наркомами, які були щойно на прийомі у вождя. Від нього отримували подяку, ордени, звання та посади на підвищення, путівки на Чорне море до Криму. А потім незабаром справа зрадника і розстріл. Так знищували всі сліди справ і свідків, хто раніше вів справи і був небезпечним свідком для влади. 1 лютого 1939 року прокурор СРСР Вишинський доповів секретареві ЦК Сталіну та голові уряду Молотову про розслідування найсерйозніших злочинів, скоєних рядом співробітників Вологодського УНКВС. Вони склали підроблені протоколи допитів обвинувачених, які нібито зізналися у скоєнні найтяжчих державних злочинів. Сфабриковані таким чином справи були передані на розгляд у позасудовому порядку на трійку при УНКВС по Вологодській області, і більше 100 людей було розстріляно. Під час допитів доходили до нелюдства, застосовуючи до допитуваних всілякі тортури. Дійшло до того, що під час допитів цими особами четверо допитуваних було вбито. Вишинський доповів, що за ці злочини заарештовано 10 чекістів.
Вирок визначили ще до початку суду. Обвинувачених, які є організаторами викладених вище кричучих злочинів, засудили до найвищої міри покарання – розстрілу, решти, до тривалих строків позбавлення волі. На щастя, громадянам СРСР позасудова система країни існувала недовгий час. Вже в січні 38-го року на стіл Сталіна почали лягати перші доповідні про те, що ідея Єжова про оперативне виявлення, суд та ліквідацію антирадянських елементів зазнала фіаско і призвела до масового безчинства. З ініціативи вождя розпочалися масштабні перевірки у всіх суб'єктах Союзу, які й виявили страшні подробиці діяльності трійок.